27 лютого у Польщі святкується Ttusty czwartek. Цей день рахується прощанням із зимою та віщує прийдешній прихід весни. Відбувається на початку 40-денного посту перед Великоднем. Цього року він випадає на 20 квітня. У Польщі це свято називають не тільки Ttusty czwartek, а, наприклад, zapusty або mięsopustem. Походження цього свята йде ще з Римської імперії, і колись пончики були солоні. За статистикою, кожен житель Польщі за цей день з'їдає як мінімум 2,5 пончика, а загалом понад 100 мільйонів пончиків. І найкращі кондитерські збирають величезні черги, де люди чекають годинами, щоб скуштувати ці солодощі. У Польщі також вірять, якщо не з'їсти пончик, то цілий рік буде не щастити. Тому не ризикуйте. Минулого року поляки потратили на пончики 176 мільйонів злотих. Це приблизна вартість 381 квартири у великих містах Польщі. Ціни на пончики різняться. В кондитерських можуть коштувати від 3 до 20 злотих, а в Lidl чи Biedronce по 40 грош. Але пам'ятайте, що один пончик має від 300 до 500 калорій. Тому Польща не тільки потратить мільйони на пончики, а також набере мільярди калорій. А скільки ви з'їдаєте пончиків у жирний чвартик? Пишіть в коментарях.